Ну, тоді можемо зразу туди перейти. По дорозі я нагадаю, що десять місяців тому в нашій програмі вийшов сюжет про полковника ес бе у Крайтора. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року біля приміщення ес бе у у Хмельницькій області збираються активісти. Їх ігнорують. Коли ситуація загострюється, лунають постріли. Віктор Крайтор, голова обласної ес бе у, як мінімум двічі публічно взяв на себе відповідальність за віддання наказу на застосування зброї.
Всю відповідальність по вказаних подіях бере, беру на себе в повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї.
І Віктора Крайтора сьогодні, можливо, візьмуть під арешт або оберуть інший запобіжний захід. Це насправді дуже знакова подія. Віктор Крайтор продовжив роботу в ес бе у. Служба відрядила його до державного авіадиспетчерського підприємства «Украерорух». Ось і суд. Йдем-йдем. Добрий день. Ми на суд. Ми даємо повідомлення про підозру у скоєнні наступних кримінальних правопорушень, перевищення службових повноважень, тобто умисному вчиненні службовою особою дій, які явно виходять за межі наданих їй прав та повноважень, що супроводжувалося застосуванням зброї, а саме злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, вбивства через необережність, тобто злочину, передбаченого частиною першої статті сто дев'ятнадцятої, необережного тяжкого тілесного ушкодження, тобто злочину, передбаченого сто двадцять восьмою статтею Кримінального кодексу. Ви будете просити який запобіжний захід? Тримання під варту. Тільки тримання під варту. Дякую. Поставлю.
Прошу сідати. Ви готові? Будь ласка, серце. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Максим Юрійович.
Малашич Юлія Юрівна.
Кравченко Руслан Андрійович.
Особа повідомлена про підозру. Де документ на посвідчення вашої особи? Маєте? Як ні?
Так, так, немає.
Секретар судового засідання, чому ви особу не несете? Будь ласка.
Подякую. Мгм. Таким чином, е, піднімайтеся, називайтеся.
Крайтор Віктор Михайлович.
Романенко Валерій Іванович.
Дудко Лілія Петрівна. У нас на столі захисту, якщо ви звернули увагу, стоять численні мікрофони присутньої преси. Оскільки спілкування захисту і їх підзахисного є адвокатською таємницею, не підлягає прослуховуванню жодним чином, окрім спеціального дозволу, е, прослуховування і запис розмов е, з нашим адвокатів з підзахисним в даному випадку є протиправним. Ми просимо забрати, ваша честь, мікрофони, які записують розмови мої, адвоката в процесі, мого колеги, адвоката в процесі і нашого підзахисного.
Що ви маєте на увазі прослуховування? Будь ласка, особи, які присутні в залі судового засідання, перемістіть до суду е, відповідний мікрофон, так, щоб він міг забезпечити можливість е, звукозапису. Чиї мікрофони, будь ласка, е, встановіть їх собі. Так, так.
Тут лежала Людмила Шеремет. Вона померла від вогнепального поранення в голову. А ще низка людей отримала несмертельні поранення.
Крайтор обґрунтовано підозрюється у вчиненні в тому числі тяжкого злочину, який карається позбавленням волі на строк до восьми років, а тому відповідно до вимог статті, статті сто вісімдесят три ка пе ка України щодо нього може бути застосований запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Ваша честь, наказом вчинити вбивство неможливо. Тільки якимось предметом, а в даному випадку його обвинувачують в тому, чого він не робив. Хто не заперечує, крайтор давав наказ на попереджувальні постріли. Але попереджувальні постріли жодним чином не перешкоджали проводити мітинги на вулиці, якби це були просто мітинги, а не штурм управління адмінбудівлі.
Що значить попереджувальна стрільба бойовими патронами в ситуації, коли на відстані там менше п'ятдесяти метрів натовп? І е, там не земля, там бетон і е, асфальт. Тобто як, яка може бути попереджувальна стрільба? Куди?
Встановлено, що підозрюваний Крайтор тривалий час проходив службу в органах Служби безпеки України та володіє навичками конспірації, використання сучасних технічних засобів та військового оснащення, методів та засобів оперативно-розшукової діяльності, у зв'язку з чим Крайтор має можливість перешкоджати кримінальне провадження іншим чином.
Він переніс важке оперативне втручання, потребує його в майбутньому, оскільки вдихання випарів і плавленої тої пластмаси, яка фактично була в приміщенні, завдали, на жаль, Важкі наслідки для його здоров'я, для здоров'я інших працівників Служби безпеки України.
У дві тисячі вісімнадцятому році виїжджав, виїжджав за межі України шість разів, що в сукупності дає можливість останньому переховуватись від органів досудового розслідування з метою уникнення кримінальної відповідальності.
Ваша честь, якщо він виїжджав за межі держави, так він шість разів і повернувся. Крайтор сидить в залі суду і не намагався жодним чином нікуди уникнути і зникнути з держави. Якщо суд не погодиться з нашими доводами, при обранні запобіжного заходу я просила б обрати максимально лояльний запобіжний захід щодо Крайтора у вигляді особистого зобов'язання.
Офіційне повідомлення С Б У. Віктор Крайтор проходив службу до того ж жовтня минулого року. За останніми даними отримував зарплату тринадцять з половиною тисяч гривень на місяць. Зараз пенсіонеру сорок сім років.
Як ніхто в цьому залі присутній, у мене є саме велике бажання, я хочу, щоб ця справа скорше зайшла до суду, щоб суд прийняв єдине правильне рішення і поставив крапку. Я не буду вас запевняти в чомусь, це безглуздо. Для мене саме вищий ступінь довіри – це є слово офіцера. Я в погонах сімнадцять років. І я вам даю слово офіцера, що я не мав на меті покидати цю країну. Не маю. І заявляю всім, я її не покину і відповідальністю уникати не буду. Це моє кінцеве слово.
В судовому засіданні оголошується перерва.
На який запобіжний захід ви розраховуєте, скажіть, будь ласка?
Без коментарів.
Я не розраховую на справедливо, я вам сказав.
На,
Ви з першого разу не розумієте мене?
на справедливо.
Обвинувачення сказало, що ви шість разів були за кордоном цього разу.
Ви мене з першого разу не розумієте? Ну, ви ж чули, ви мене перепитуєте, чи я що сказали звинувачення?
Так, ви можете сказати, де ви були? В які країни ви їздили?
То спитайте в звинувачення. Вас це цікавить моє особисте життя?
Ні, це не питання особистого життя.
А що?
Це те, що може стосуватися самої справи, якщо це
Питайте обвинувачення, якщо вони заявляють, Віктор Михайлович, не без
То спитайте
стосується самої.
коментарів.
обвинувачення. Обвинувачення дає вам цю інформацію. Запитайте в нього.
Да.
Направлення Арабські Емірати, Європа, а також Турція.
Дякую.
Доброго дня всім, прошу сідати. Суд переходить до дослідження матеріалів, долучених до даного клопотання. Відповідні документи щодо нагородження: подяка Кабінету міністрів України Крайтор Віктору Михайловичу за особисті заслуги перед українською державою, віддані справі, забезпечення безпеки, зразкове виконання службового обов'язку, сумлінне і бездоганне служіння народу з нагоди шістнадцятої річниці незалежності України. Прем'єр-міністр Віктор Янукович. Чи є у сторін додаткові пояснення, які можуть доповнити матеріали даного клопотання? Сторона обвинувачення, зазначайте.
Статут внутрішньої служби прямо говорить, що застосування зброї допускається, якщо інші заходи виявились неефективними. Тих підстав законних для застосування зброї на той час абсолютно не було.
Якщо сторона обвинувачення знайде належні допустимі докази тієї обставини, що існує причинно-наслідковий зв'язок між наказом Крайтора на вчинення попереджувальних пострілів і пораненням цивільних осіб, які перебували біля приміщення О С Б У, ваша честь, тільки тоді ми зможемо говорити Що Крайтор хоча б якимось чином має причетність до травмування цих осіб.
Що він був в той день там, а він був, він володів ситуацією, і, власне, те, що його підлеглі стріляли в людей, ну, фактично це, це дійсно його відповідальність.
Чи викликав е, начальник С Б У швидку допомогу людям, які лежали під будівлею С Б У? Ні.
Я вважаю, це політичне переслідування. Не інакше, як політичне переслідування.
Європейський суд ствердно ствердив, що якщо е, публічна особа неодноразово виїжджає за кордон і даний факт є, має підтвердження, то це може розглядатись як ризик для затримання і обрання особі тримання під вартою.
Кримінальне процесуальне е, законодавство України застосовується з урахуванням практики Європейського суду, а не на її підставі. Але жодна європейська практика не знає нападу такого, як пережило управління Хмельницької служби безпеки України.
Для прийняття рішення суд удаляється до нарадчої кімнати.
М?
Сергій Володимирович, Ухвала іменем України вісімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Рішення приголошується стоячи. Будь ласка, оператор, вас це також стосується. вісімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року Подільський районний суд міста Києва у складі слідчого судді Гребенюка. Залишити без задоволення. Застосувати до підозрюваного Крайтора Віктора Михайловича двадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з моменту її проголошення. Слідчий суддя Гребенюк. Судове засідання оголошується закритим. Дякую.
Ви задоволені рішенням суду, Віктор Михайлович?
Данило, я можу задоволений бути вашою фізіономією. На даному етапі провадження я коментувати нічого не буду. Ми ще з вами поговоримо далі.
Коли?
Вибачте, без коментарів.
Про що ви поговорите зі мною далі?
Ну, поспілкуємося. Далі в суді це ж не закінчили ще ж процес.
Окей, добре.
Правильно? Ви ж будете на кожному засіданні.
Думаю, що так.
Я вас буду радий бачити.
Добре.
Добре?